Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ігор Гіркін, як і слід було очікувати, відмовився служити у так званій приватній воєнній компанії «Вагнер» під керівництвом іншого російського бандита Євгена Пригожина. Приводом для відмови Гіркіна, який, за його словами, кілька днів навіть вів так звані перемовини про свою участь у бандитському формуванні, стали нові образи з боку Євгена Пригожина, який тепер звинувачує так званого колишнього міністра оборони вигаданої у Кремлі бандитської Донецької Народної Республіки у тому, що Гіркін здав українським військам Слов'янськ і навіть брав гроші у відомого українського олігарха Ріната Ахметова. Гіркін у відповідь сказав, що після таких образ він не може поїхати до Луганську, щоб служити у так званій приватній воєнній компанії «Вагнер». Очевидно, що з самого першого дня після того, як Пригожин запросив Гіркіна взяти участь у так званих бойових діях, що їх кримінальники і бандити ведуть на українській землі, Гіркін і не збирався реально виїжджати до Луганська. Адже після того, як він сам назвав Пригожина кримінальником і підкреслив, що присутність цього негідника у інформаційному ефірі завдає шкоди репутації самої Російської Федерації, він міг бути впевнений, відразу після прибуття до Луганська він буде вбитий найманцями Пригожина і навіть тіла ніколи не знайдуть. Гіркін все ж таки не такий ідіот, щоб вирішувати закінчити життя самогубством тільки тому, що у нього не склалися стосунки з одним з найодіозніших представників кримінального світу Росії, який до того ж пов'язаний з іншим російським бандитом, одіозним Володимиром Путіним. Ну і тоді він, звичайно, міг тільки зробити вигляд, що серйозно ставиться до цієї пропозиції Пригожина, провести перемовини з його людьми, а після того, як Пригожин все ж таки не витримав і почав ображати Гіркіна ще до того, як він зробив висновок щодо своєї участі у воєнних діях на території України, повідомив, що більше ніяких перемовин з вагнерівцями він вести не буде. Та й це зрозуміло, адже Пригожин, як і Гіркін, виконують вказівки Федеральної служби безпеки Російської Федерації та Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії, агентами яких вони є. І якщо ці російські спецслужби не наказують Гіркіну виїжджати на фронт, а вважають, що потрібно тримати воєнного злочинця на території Російської Федерації, можливо, ще й тому, що він не попав у полон до українців, адже Гіркін вже має довічний вирок за свою участь у вбивстві мирних пасажирів малазійського літака, і таким чином в разі потрапляння до полону може багато всього розповісти про безпосередню участь Володимира Путіна та інших російських керівників у знищенні літака, то, звичайно, на ніякий український фронт Ігор Гіркін і не відправиться. Це абсолютно очевидно. Сполучені Штати, між тим, створили спеціальну інституцію, Генеральну інспекцію, яка буде стежити за тим, як реально в Україні витрачають гроші американської допомоги. Ця інституція потрібна насамперед для того, щоб американська адміністрація продемонструвала критикам американської допомоги у самих Сполучених Штатах, що за грішми відбувається ретельний контроль, і що всі випадки корупції з боку українських можновладців будуть ретельно відстежуватися. Ну і, звичайно, для того, щоб самі американські платники податків були впевнені, що численні українські чиновники не розтринькують їхні гроші, які вони дають українському народу, а не тим, хто вирішив, що може ставати представниками виконавчої та законодавчої влади з відомою метою збагатитися за рахунок цього народу, його довірливості та й інфантилізму. Те, що до 2022 року могло вважатися лише дитячою грою за участю нікому невідомих людей, зараз, звичайно, і самими Сполученими Штатами, і українцями, які борються за незалежність і суверенітет своєї країни, може вважатися тяжким воєнним злочином. Генеральна інспекція не просто буде перевіряти те, як розходує українська влада гроші Сполучених Штатів. Вона запрошує українських громадян повідомляти про всі відомі їм випадки корупції, шахрайства, насильства з боку посадових осіб. Я дуже сподіваюся, що ця участь Сполучених Штатів у побудові сучасної України допоможе реальному оновленню української влади, допоможе також українським громадянам вже після того, як закінчиться війна, зробити правильні висновки на майбутніх виборах нової влади, яка має на меті відбудувати Україну після тяжких часів воєнних страждань. Адже ми розуміємо, що цей процес відбудови, який займе кілька років поспіль, потребує справжніх професіоналів, відмови українських громадян від популізму і інфантилізму, реальних висновків з усіх тих політичних помилок, яке більшість громадян України робили протягом майже всіх електоральних каденцій і які стали причиною всіх тих криз і війн, які переживає українське суспільство. Адже більшість українських виборців ніколи не усвідомлювали тих масштабів небезпеки, з якою українському народу довелося зустрітися і 2014, і 2022 року. І є дуже добрим, що союзники тепер не просто довіряють, але й перевіряють, як колись сказав президент Сполучених Штатів Рональд Рейган під час свого візиту до Радянського Союзу. Так що я щиро вітаю цю появу Генеральної інспекції і вважаю, що необхідний контроль за допомогою наших союзників – це реальний інструмент до того, що Україна майбутнього буде такою, якою хочемо бачити її ми, а не такою, якою хотіли бачити її люди, що думають, що і на війні можна заробити. Негідники. Президентом Чехії став генерал Петр Павел, який очолював військовий комітет НАТО і переміг у другому турі виборів президента Чеської Республіки мільярдера Андрія Бабіша. До цих виборів із великою увагою, можна сказати, придивлялися в усій Європі, тому що Андрій Бабіш в останні тижні своєї передвиборчої кампанії критикував допомогу Україні, і його позиції все більше і більше наближалися до позицій прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, відомого своєю критикою санкцій проти Російської Федерації та відвертим лобіюванням позицій і меседжів президента Росії Володимира Путіна. Перемога Андрія Бабіша могла б означати торжество популізму принаймні в президентській інституції у Чеській Республіці. Могла б створити непотрібні конфлікти між президентом і урядом, коли мова йшла про такі принципові питання, як протистояння Російській Федерації і допомогу українській державі. Тепер цього не буде, і це може означати, що тренд популізму, який досить довгий час був згубним для країн Центральної і Східної Європи і за великим рахунком пов'язувався із явищем трампізму, починає вичерпуватися на континенті, і що люди все більше хочуть не скоробагатьків і не популістів, а професійних серйозних людей. Усвідомлюють, що тільки професіоналізм може бути ключем для успіху, а не професіоналізм може призвести до численних криз і катастроф, що є абсолютно логічним для будь-якої країни і народу, що голосують за популістські гасла. Таким чином, процес відмови від популістської спадщини, який ми також спостерігаємо на виборах у Чехії, допоможе і тому, щоб ця країна надалі ефективно підтримувала Україну у її протистоянні російській агресії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!